Попри війну, жителі Хмельниччини активно планують свій літній відпочинок. Задля розради та перезавантаження краяни все частіше обирають путівки на море за кордоном. Є тури, куди можна поїхати, не чекаючи літа.
Вже з двадцять дев'ятого квітня починається з Кишинева політна програма на Кіпр. І ціни на Кіпрі стартують на травень місяць на двох осіб на сніданках на сім ночей від тридцяти тисяч. У нас трансфери до аеропортів. Ми робимо трансфер фактично кожен день.
Як кажуть турагенти, вартість закордонних поїздок не змінилась. На етапі раннього бронювання тур можна придбати за найвигіднішими цінами. Найдешевшою країною моря залишається Болгарія з найбільшим курортом із назвою «Сонячний берег». Перший виїзд відбудеться на початку літа. Тиждень відпочинку все включено вартуватиме від двадцяти тисяч гривень на двох осіб.
Чим вони вигідні, тому що виїзд іде з Києва через Хмельницький. Тепленько, якби з дітками не треба далеко їхати, дорога досить таки комфортна, тому що автобуси йдуть комфортні.
Відповідно, їдуть на відпочинок за межі України здебільшого з метою оздоровлення жінки з дітьми та пенсіонери.
Якщо це Туреччина, то травень місяць це знову ж таки, якщо четвірка, не брати там досить розкрученого готелю, то знову ж таки відпочити на морі, перша, друга берегова лінія, на все включено від тридцяти до тридцяти двох тисяч. В таких же самих цінах бюджетні готелі Єгипта.
Якщо ж ви не прихильник бюджетного відпочинку, ціни на такі поїздки стартують від сорока тисяч за сім днів. десять та більше днів може коштувати і понад сімдесят тисяч гривень. Івана Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».